Всім привіт! Зараз буде обзор оновлень макросу, який показує чистий заробіток у програмі Bolt. Коли ви додали макрос, ви його можете запустити, просто потрусивши телефон або відкривши певні вкладки у додатку Bolt. Але до цього ми дійдемо чуть-чуть пізніше. Ось перед нами основне меню макросу. Як ви можете бачити, тепер появився тестовий період. Тобто тепер усі функції макросу певний період будуть доступні кожному абсолютно безкоштовно. Це обзор оновлень, тому перших три пункти я пропущу, тут я нічого не змінював. Якщо ви новачок і не знаєте, за що вони відповідають, подивіться мої попередні відео. Настройки звуку. Тут я трошки оновив. Нажимаємо. Найперший пункт: ви можете повністю включити або виключити озвучку макросу. Другий пункт. Ви можете змінити слово "заробіток". Наприклад, якщо макрос говорить заробіток 100 гривень, і вам не подобається, що він говорить слово "заробіток", ви можете його стерти, і він буде говорити просто 100 гривень. Або написати своє слово, наприклад, там прибуток або щось інше. Так само і пункт нижче: змінити слово "приблизний час". Це якщо ви маєте свій Google API ключ і використовуєте його для прогнозу часу майбутньої поїздки. Воно говорить, наприклад, приблизно там 36 хвилин, ви можете слово "приблизно" стерти або змінити на своє. Автоматичний режим роботи заробітку. У звичайному режимі макрос озвучує суму замовлення і за скільки кілометрів. Це може бути деколи незручно, наприклад, коли ви їдете з пасажирами і воно творить дуже багато тексту. Ви можете увімкнути автоматичний режим, і макрос буде розуміти, що ви прийняли замовлення, він буде говорити тільки число заробітку. А коли ви замовлення завершите, макрос зрозуміє, що ви завершили його, воно буде озвучувати повну фразу. Ви можете цим користуватись або вибрати передостанній пункт озвучувати тільки заробіток. Тоді макрос, неважливо, чи ви прийняли замовлення, чи ви без замовлення, воно весь час буде говорити тільки число заробітку. Пункт чуть вище жовтого кольору озвучувати час поїздки Bolt. Це також ви можете вимкнути, якщо вам не потрібно, щоб макрос озвучував час, скільки буде тривати поїздка. І самий нижній пункт – вихід звуку. Вихід звуку – це ви вибираєте, яким методом буде озвучуватися інформація. В кожному телефоні по-різному є різні настройки звуку. Ось, наприклад, на моєму. Тут їх аж 4. Ось це перше медіа.
Другий дзвінок, третій будильник, четвертий це, я навіть не знаю, загальне якесь. Я, наприклад, весь час ставлю на будильник. Ну, ви можете ставити на яке вам зручно. Я ставлю на будильник, тому що якщо в мене телефон підключений до магнітоли через Bluetooth, воно мені озвучує макрос на телефоні, а не на магнітолі. Тому це мені більш підходить. А ви можете вибирати тут собі, потестувати, підберете, який вам найбільш зручніший. Наступний пункт після настройки звуку – це підходяща ціна кілометра чистими. І відразу нижче пише відхиляти тільки поза радіусом і заробіток менше 70 гривень. Тобто ось цей пункт, що нижче пише, він вам відразу відображає, які ви настройки задали. Тобто при яких умовах буде замовлення відхилятись. Нажимаємо на нього. Ось тут ми можемо вказати ціну кілометра чистими, яка вам підходить. Наприклад, я ставлю 10 гривень. Це вже чистими з усіма витратами. Хочу сказати, що якщо ціна кілометра буде меншою, то колір тексту, який показує всю інформацію, буде фіолетового кольору. Якщо ціна замовлення буде рівною або більшою, то колір буде зелений. Це я зробив для того, щоб відразу було зрозуміло, яке замовлення. Чи хороше, чи таке собі. Нажимаємо ОК, і відразу появляється наступний пункт, і який питає, чи відхиляти замовлення, якщо ціна буде меншою. Тут же ви самі вирішуєте, чи так, чи ні. Я, наприклад, беру ні. Це вже на ваш розсуд. Коли ви це вибираєте, відразу появляється ще одне питання. Відхиляти поза радіусом. І ось тут пише уся інформація, для чого цей пункт. Зараз я поясню, для чого він. Ну, перше, цей пункт можливо для тих людей, які дуже трясуться за активність і бояться багато замовлень відхиляти. То цей пункт підійде для них. Можна поставити верхню галочку, і макрос буде відхиляти усі замовлення, які вам не підходять, тобто в них менший заробіток, ніж ви вказали, або менша ціна кілометра, яку ви вказали. Але якщо ціна кілометра, то ви ще маєте вказати відхиляти. Якщо ви не вказували відхиляти, воно не буде відхиляти. І плюс замовлення має бути поза радіусом. Тобто він буде відхиляти всі замовлення, які вам не підходять і знаходяться поза радіусом. Коли ви відхиляєте замовлення поза радіусом, то у вас не падає активність. Також це може бути корисно, коли Bolt дає якусь акцію, ви вирішили її виконати, але потрібно тримати відсоток прийнятих, наприклад, 70%. Зазвичай, як Bolt дає акцію, то він пише, що замовлення, які поза радіусом, не впливають на показник прийнятих замовлень.
Тобто це теж корисно, коли ви робите якусь промоакцію і потрібно тримати показник прийнятих. Ще хочу додати, якщо вдруг вам не потрібні замовлення, які знаходяться поза радіусом, неважливо за які кошти, хоч мільйон дає, але поза радіусом я, наприклад, не поїду. От не поїду і все. От в мене є такий підписник, він каже, мені поза радіусом замовлення не потрібні. Тоді просто вибираєте цей пункт верхній і вказуєте мінімальний заробіток, наприклад, 1000 гривень. В такому випадку, я думаю, 99%, які замовлення вам будуть даватися, в них заробіток буде менший і вони будуть поза радіусом, макрос буде їх відхиляти, тобто практично усі. І нижній пункт – це все те саме, тільки забираємо обмеження поза радіусом. Тобто він буде відхиляти непідходящі замовлення, неважливо, чи вони поза радіусом, чи вони прямо біля вас. Так, йдемо далі. Нажимаємо ОК. Наступний пункт – інформація останнього замовлення. Я щойно замітив, що цей пункт бажано перейменувати, тому що тут інформація не тільки останнього замовлення, тут інформація останнього замовлення, інформація прийнятого замовлення і показати усі прийняті поїздки, тобто усі виконані поїздки. Цей пункт теж бажано перейменувати, щоб було зрозуміліше, бо воно туди записує тільки ті поїздки, які ви виконали. А якщо ви прийняли поїздку і скасували, то вона в цьому пункті не буде. Інформація останнього замовлення. Це буде корисно тоді, коли, наприклад, ви прийняли замовлення, вам Bolt давав якесь замовлення, ви навіть не встигли подивитись, що це замовлення, могли його прийняти, могли не прийняти, але якщо вам вдруг стало цікаво, просто нажимаєте і дивитесь останнє замовлення, яке вам давав Bolt, ви можете подивитися усю інформацію про нього. І третій пункт – показати усі прийняті поїздки. Нажимаєте, і тут відкриваються усі прийняті поїздки, які я завершив. Ось тут 1, 2, 3. Тут пише, скільки було заробітку, скільки часу тривала поїздка, яка відстань і так далі. Хочу додати, що тут замовлення тільки за останні 24 години. Кожного дня цей список очищається і додаються нові замовлення, які ви виконали. Наступний пункт – небажані адреси. Нажимаєте, ось тут є підказка, як потрібно прописувати. Для чого це потрібно? Я вже розказував, але розкажу ще раз. Бувають такі адреси, де погана дорога або дуже великі затори, і ви знаєте, що туди краще не їхати. Ви просто берете частину назви цієї адреси, І пишете сюди. Але шаблон, як писати, ось тут показано. Адреса 1, адреса 2, адреса 3 і так далі. Просто потрібно ідентично записати, як у шаблоні, включаючи ось ці дужки, знаки. Так, з цим розібрались. Наступний пункт. Мінімальна оцінка пасажира. Я думаю, що тут усе зрозуміло. Просто нажимаєте, вписуєте мінімальну оцінку. Якщо оцінка буде меншою, макрос скаже вам: оцінка така-то, оцінка 3,2. Сама менша оцінка, яку я зустрічав. Показувати повну ціну замовлення. Цей пункт доволі важливий. Потрібно, щоб ви зрозуміли, для чого він і як він працює. Конкретно у мене, де я працюю на Болті, Bolt відносно недавно, буквально пару місяців назад, почав показувати мені замовлення уже з мінусом своєї комісії. Якщо ціна замовлення, наприклад, 200 гривень, то Bolt мені показує ціну замовлення 150 гривень. Тобто вже віднявши свою комісію. Якщо у вас Bolt показує вже з мінусом комісії, тоді нажимаєте сюди і вибираєте так. Якщо ні, то вибираєте ні. Якщо у вас Bolt так само, як і в мене, показує ціну вже з мінусом комісії, тоді тут вибираєте так. Але зверніть увагу, що у такому випадку комісію в настройках програми потрібно писати 0, як ось тут написано у підказці. Також для відображення повної ціни замовлення потрібно ось тут правильно заповнити дані. Якщо в Болта комісія 25%, то сюди записуєте 0,75. Якщо, наприклад, у Болта комісія 23%, то сюди записуєте 0,77. Ось тут написана підказка, і я думаю, ви зрозумієте. Нажимаєте ОК. Тобто, якщо у вас Bolt показує вже з мінусом комісії, то ось тут розмір комісії вписуєте нулі і нажимаєте ОК.
Потрібно зарядити телефон.
Наступний пункт. Включати кнопку підняття ціни. Це якщо Bolt вам дає замовлення і в ньому можна підняти ціну. Звісно, ви можете самі нажати «Змінити ціну» і там нажати на плюсик. Але якщо ви увімкнете цей пункт, то коли в замовленні можна торгуватися, там буде появлятися така плаваюча кнопка, нажавши на неї, воно автоматично нажме «Змінити ціну» і збільшить ціну стільки раз, скільки ви вкажете. Ось, наприклад, я нажимаю так, і тут можна вибрати, скільки раз збільшити ціну. На даний момент 3 це максимально. Я, наприклад, вибираю 3 і ОК.
Тепер, якщо Bolt мені дає замовлення, в якому можна торгуватись, появляється кнопка, я нажимаю, він автоматично збільшує ціну до максимальної і надсилає пасажиру запрос на підтвердження.
117 за 4 3. Заробіток 79.
Мені залишається тільки почекати, чи пасажир одобрить, чи відхилить. Так, наступний пункт про це вказує, що це про версія, але тестовий період, тому тут пише ввести ключ. Можу ввести ключ, і тестовий період пропаде. Наступний пункт запускати Bolt. Я вже про це розказував, але скажу декілька слів. Це коли, наприклад, ви задали там заробіток якийсь, і Bolt дає вам дуже дешеві замовлення, макрос відхиляє, відхиляє, Болту, так скажем, це надоїдає, і він виходить офлайн. Щоб його вручну не запускати, макрос буде це розуміти і автоматично скаже «запускаю» і запустить Bolt.
Запускаю.
Ви можете нажати «не запускати» або «запускати». Щоб це працювало, потрібно прописати координати кнопок. Наступний пункт – відображення інформації. Це нововведення, яке я ввів недавно. Коли вам Bolt дає замовлення, по стандарту там буде писати ціна замовлення, повна ціна замовлення, мінус комісія, загальна відстань, ціна кілометра чистими, ціна кілометра грязними і так далі. Можливо, декому це не потрібно, деколи це надоїдає, тому можна змінити відображення інформації, нажавши сюди і вибрати «Показувати тільки число заробітку». Нажимаємо і все. Тепер, коли Bolt мені буде давати замовлення, там буде писати тільки заробіток. Якщо я користуюся прогнозом часу майбутньої поїздки, тоді там ще буде писати число, скільки хвилин буде тривати майбутня поїздка. Наступний пункт – настройки кнопки. Як ви зрозуміли, цей макрос можна запустити струшуванням, але це буває незручно, коли, наприклад, ви їдете по нерівній дорозі, у вас можуть появлятися кнопки, які відповідають за настройки цього макросу. Якщо вам не потрібно, щоб воно появлялося струшуванням, ви можете це вимкнути, і тоді кнопки настройки макроса будуть появлятися, коли ви відкриєте певні вкладки. Які вкладки, зараз я покажу на екрані. Їх всього три. Вікно з настройками, вкладка «Допомога» і також вкладка, коли ви, наприклад, прийняли замовлення, нажати на три точки, теж відкриються кнопки за допомогою. Можна відкрити вікно настройок макросу або інформації. Так, відеоінструкції це пропускаємо, я думаю, що це зрозуміло. Ось, прогнозувати час поїздки через Google Maps API.
Нажимаємо, вибираємо, наприклад, так. І якщо у вас є Google Maps API ключ, його сюди вписуємо. Все, коли ви це впишете, макрос буде вам прогнозувати час майбутньої поїздки Bolt. Воно прогнозує час поїздки, враховуючи затори. І ви зможете собі зрозуміти, чи варто брати таке замовлення, чи є там затори, чи ні. Пункт нижче – це мінімальна кількість поїздок і максимальна подача. Просто сюди нажимаєте і, наприклад, вписуєте мінімальну кількість поїздок. Якщо поїздок буде менше, макрос вам озвучить кількість поїздок даного пасажира. Наприклад, я вписую 10. Наступний пункт – максимальна подача. Якщо ви не хочете, щоб макрос вам взагалі озвучував якусь подачу, просто вписуєте максимальне число, наприклад, 100 або більше. Так, наступний пункт – прискорена робота макросу. Що це таке? Робота макросу чуть-чуть швидша, але основна відмінність цього режиму від звичайного в тому, що якщо замовлення не підходить по вашим параметрам, там менший заробіток або менша ціна кілометра, воно його не буде озвучувати. Тобто воно його считає, побачить, що ціна менша і відразу відхилить. Це теж корисно, щоб воно не говорило зайвої інформації, яка вам не потрібна. Нажимаємо ОК, прискорено. І передостанній пункт – зупиняти наступні поїздки. Вибирайте не зупиняти або зупиняти. Зараз я поясню, як це працює. Коли ви виконуєте замовлення по болту, і коли ви вже відносно недалеко від кінцевої точки, Bolt починає вам давати наступні замовлення. Це буває деколи трохи незручно, особливо якщо ти, наприклад, не знаєш міста і ти їдеш по навігатору, знаєш, що десь повернути там направо, наліво, а тут появляється наступне замовлення Bolt і воно вам перекриває навігацію. Через це можна проїхати поворот або ще гірше зробити ДТП і так далі. Тому я не часто, але деколи цю штуку включаю. Зразу скажу, що воно не нажимає на таку ладонь, бо в болту є два режими зупинки наступних замовлень. Якщо ви нажимаєте на ладонь, це ви стаєте на паузу. Воно вам не буде давати наступні замовлення, поки ви його самі не запустите. Є ще інший режим зупинки наступних замовлень. Це нажати на три точки і нажати «Зупинити наступні запити». При такому режимі Bolt вам не буде давати замовлення, поки ви не завершите поточне замовлення. Як тільки ви його завершили, Bolt починає вам предлагати наступні замовлення. Макрос працює саме по нижньому пункту, по нажаттю трьох точок. Тому що це, на мою думку, трошки зручніше. І для макросу, і взагалі для нас.
Так, всі пункти ми пройшли. Хочу сказати, що якщо вам не подобається звук у цьому відео, це тому, що я записую це відео на мікрофон телефона. Я поки що не купив собі окремий сторонній мікрофон і не буду це робити, поки у мене не буде 1000 підписників. Тому, якщо хочете хороший звук у моїх відео, підписуйтесь на канал, і я скоріше куплю мікрофон, і звук в моїх відео буде набагато кращий. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, буде ще багато корисних макросів і цікавих відео про них.